Війна боляче вдарила по економіці країни. Суттєво зменшилася кількість вакансій. Зокрема, на Чернігівщині на кожне вільне робоче місце черга з 15 безробітних проти 8 рік тому. На початку листопада в базі Чернігівської обласної служби зайнятості налічувалося всього 646 актуальних вакансій, що майже вдвічі менше, ніж в минулому році. Аби дати безробітним шанс хоча б тимчасово працевлаштуватися, уряд України наразі реалізує ініціативу «Армія відновлення», що пропонує механізм залучення тих, хто втратив роботу, до суспільно корисних робіт. За рішенням Ради оборони області у жовтні цього року до впровадження такого виду зайнятості долучилася і Чернігівщина.
Що ми робили? Розбір завалів будинків, які постраждали від бомбардування Російської Федерації, копання таких захисних споруд, плетіння сіток і заготовка дров. Ну, наприклад, для комунальних і шкіл, лікарень заготовлювали дрова, щепу. Разом з тим вирубували ці чагарники, які в кожному населеному пункті вони є, і вони не потрібні, і така подвійна робота робилася.
До речі, громада Прилуччини стала першою громадою в Чернігівській області, в якій запровадили суспільно корисні роботи, говорить директор Прилуцької філії обласного центру зайнятості Лариса Татарченко.
Відповідно, з цього пішов старт. І відповідно до чинного законодавства ініціює проведення суспільно корисних робіт військове командування, але самі рішення приймають уже органи місцевого самоврядування або військова адміністрація. Відповідно, ми вийшли із пропозицією до голів міських голів, до міського голови, до голів ОТГ, до голови обласної районної державної адміністрації, а також військове командування. І, відповідно, після проведених зустрічей, роз'яснень, що таке суспільно корисні роботи, які вони приносять користь, для чого, то було звернення командира військової частини до міського голови міста Прилуки, і на виконкомі було прийнято відповідне рішення. І після цього вже стартували сам процес проведення суспільно корисних робіт.
Прилуцькі безробітні залучаються до суспільно корисних робіт через трудові угоди із місцевими підприємствами та установами.
Це комунальне підприємство «Послуга», це комунальне підприємство Прилуки міськсвітло, де вони виконують фортифікаційні роботи, а також роботи по розчищенню придорожніх смуг. Міськсвітло – це вони розчищують лінії електропередач. А також працюють наші у некомерційному комунальному підприємстві Прилуцька Міська лікарня, там наші безробітні залучені до робіт щодо проведення робіт у підготовки сховища.
У Прилуках до суспільно корисних робіт безробітні залучалися у жовтні та листопаді цього року, говорить Лариса Татарченко.
Відповідно до програми, до рішення було прийнято поки що проведення суспільно корисних робіт на 2 місяці. Якщо виникне необхідність, то ми відповідно вийдемо із пропозиціями і будемо вносити зміни, вже продовжувати там на грудень, січень місяць.
Слід зазначити, що безробітних, які мають бажання тимчасово працевлаштуватися на суспільно корисні роботи, і надалі у нашому місті вистачає. Один із їх – Єгор Стрюков. Хлопець наразі працює підсобним працівником на комунальному підприємстві «Міськсвітло».
В зв'язку з таким станом в країні зараз роботи як такової немає. Дякую біржі, що все-таки на суспільно корисні роботи хоча б якась зарплата, ну є теж. Ну я оце тільки перший раз пішов, люди вже є зі мною, працюють, які вже й третій раз там. Я перший раз пішов, подобається. Якщо будуть іще, буду записуватися ще на такі ж самі суспільно корисні роботи.
Працювати на суспільно корисних роботах досить вигідно безробітним і фінансово, зазначає директор обласного центру зайнятості Лідія Падалка.
Середня допомога по безробіттю 4300. Десь відсотків 30 безробітних громадян отримують від 1000 до 1800, то на таких роботах середня заробітна, мінімальна заробітна плата в місяць 6700. Ну, тобто ви розумієте, що в цьому є сенс людям піти працювати. Крім того, на цей період, коли людина працює на суспільно корисних роботах, призупиняється виплата допомоги і потім продовжується, і йде страховий стаж. Це дуже важливо для людини, яка втратила роботу, все-таки оці тимчасові роботи, це теж іде страховий стаж. Тому навіть, ну, зважаючи на те, що це не кваліфікована робота, і це робота для тих людей, які перебувають у нас на обліку, і ми не можемо їм постійну роботу запропонувати, ми пропонуємо такі роботи. Можливо, спочатку і не дуже з великою охотою люди йдуть, але потім працюють, отримують цю заробітну плату, проходить місяць після того, як договір заключений, і вони залишаються на наступний місяць уже з, ну, як би так, ну, з охотою, з задоволенням на такі роботи.
Фінансування суспільно корисних та громадських робіт, у яких беруть участь зареєстровані безробітні, здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Кошторисом обласної служби зайнятості на ці цілі передбачено майже 10 мільйонів гривень, з яких на суспільно корисні роботи – 1,5 мільйона.